Привіт мудрим та небайдужим. Викликало хвилю незадоволення моє попереднє відео, в якому я чітко розклав законопроект десять триста одинадцять. І так, він насправді не дає якогось додаткового права Національній гвардії використовувати зброю проти демонстрантів чи масових заходів протесту. Насправді це право у Нацгвардії вже є давно, а саме дві тисячі чотирнадцятого року. Тому моє відео було сприйнято неправильно, я хочу вкотре пояснити свою позицію. Я вважав і вважаю, що диктаторський режим вибудовує в Україні страшну поліцейську державу. І навіть якщо буде, дасть Бог, закінчена війна, нам здихати з Зеленського буде вкрай важко. І зараз чомусь тільки піднімають питання щодо закупівлі балонів з сльозогінним газом, оце питання законопроекту десять триста одинадцять. Однак забувають, що не так давно було проведено тендер, закуплено шалену кількість кайданок, автозаки, закуплено пікапи. І так, так, абсолютно вірно, буде побудована поліцейська держава. Мало того, я переконаний, що більшості військових, які зараз на нулі, їм запропонують перейти в поліцію, а чисельність поліції буде збільшена. Насправді, поліцейська держава в нас уже давно, однак вона буде посилена. І ми, як підприємці, які боролися за права і свободи, боролися проти незаконних обмежень карантинних, так, коли для одних були відкриті ресторани, пам'ятаєте, Зеленський з друзями там каву пив, а інших тримали по домівках. Ми виступали за збереження спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, простої і легкої, щоб будь-хто міг вести свій бізнес. І нас вже тоді били, труїли газом. А щодо одного нашого колеги, то взагалі питання відкрите. Де він і як, ми не знаємо. Однак після страшних подій двадцять п'ятого січня двадцять другого року, так напередодні війни, на день народження Зеленського, коли нас побили, розганяли, місили, фактично беркутня переодягнена в форму поліціянтів. Так ця людина була жорстоко побита і без пам'яті відтягнута в сторону, а потім її десь увезли в невідомому напрямку. Звичайно, зараз під час війни, коли Україна втратила і втрачає десятки тисяч українців, це питання, ну, не актуальне, так, але я думаю, що воно актуальне для нас, для підприємців і залишається актуальним. Ми будемо це питання згадувати, піднімати. І після закінчення війни, після відходу в небуття Зеленського, сподіваюся, що ми все-таки взнаємо правду щодо цього страшного випадку. І я маю надію, що наш колега вижив, просто, просто як то, зализував тоді рани і заховався, боячись якихось репресій. Тому, друзі, насправді ми на порозі, ми вже в неї війшли, в диктатуру, в бусифікацію, але на порозі ще гірших видозміну країни, коли диктатор вибудує жорстку поліцейську державу, зброю вони вже мають право застосовувати і застосовують, каземати навчились будувати в Т Ц К, і нам буде непереливки. Тому ні в якій мірі не підтримую Зеленського, критикую, але вважаю, що до сьогоднішнього стану довели і всі попередні президенти. Тому все законодавство треба <laughs> моніторити, а з дві тисячі чотирнадцятого року все законодавство бажано взагалі викинути в смітник і згенерувати нове. Зміни в Конституцію вкрай необхідні, бо Конституція, яку всі оспівували і плекали, не заслуговує Дня Конституції, бо вона дозволяє узурпатору, диктатору обмежити ваші, мої права, закрити коли завгодно кордони, дозволяє безкарно не вводити стан війни, а називати реальну війну лише загрозою, бо введено воєнний стан. Так, все це дозволено в Конституції, як і немає в Конституції відповідальність за порушення самої Конституції і за невиконання її положень. Така сумна правда, така гірка правда для України і для українців. Але право застосовувати зброю Національна гвардія має з моменту прийняття закону про Національну гвардію, а саме з березня дві тисячі чотирнадцятого року.